Народна лялька є прадавнім сакральним оберегом. Їй вже майже 5 тисяч років. Вона з'явилася тоді, коли в Україні почали вирощувати льон.
Потрібно мати багато позитиву і хороший настрій, і вона вийде сама гарна.
З такими емоціями радить коломийська майстриня виготовляти ляльку-мотанку, щоб іграшка мала позитивну енергетику. Для виготовлення цієї ляльки потрібно мінімум підручних матеріалів.
Потрібно мати тканину, також от частину з кукурудзи ми використовуємо ось таку, і тканину, нитки, ножниці і все.
Одна година клопіткої роботи і лялька-мотанка готова, каже рукодільниця Наталія Грицак. У Коломийському музеї Гуцульщини та Покуття свою діяльність розпочала студія «Коло ідей». Першим уроком на гуртку був майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Далі студія гуртуватиме школярів та студентів, яких цікавить мистецтво і народна творчість.
У нашій студії ми навчатимемо дітей створювати різні твори народного мистецтва не тільки нашого краю, але і інших регіонів.
Щотижня в музеї збиратимуться охочі навчитися вишивати, виготовляти іграшки з тканини, вироби інтер'єрного вжитку. На перший майстер-клас музейної студії прийшли учні Нижньовербізької та Раківчицької шкіл. Вчителі переконані, що такі гуртки дуже необхідні підліткам.
Діти дуже відкриті і допитливі, і їм цікаво те, що вже от саме ляльки-мотанки – це так якби забуте, воно відроджується зараз. І оце зараз дітям дуже цікаво, те, що відроджується.
Звичайно, що це є дуже добре і дуже потрібно, тому що навчання і виховання дітей повинно ґрунтуватися на народних традиціях.
Дівчатка та хлопчики із захопленням набиралися нового досвіду. Дехто з них вирішив навчитися робити ляльки-мотанки, щоб дарувати їх своїм близьким та друзям.
І скоро настає свято 8 березня, ще швидше День Святого Валентина. І якби я зробила гарну цю ляльку, я би її подарувала своїй мамі.
Народні ляльки з тканини зберігають в собі особливу енергетику. Коломийські майстрині впевнені, що вони цілюще впливають на емоційний розвиток дитини. Olena Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.